Давайте приготуємо корисну піцу на заквасці. Для цього нам потрібна закваска. В моєму випадку це її залишки. В миску кладу ці залишки, додаю воду та борошно. Починаємо замішувати наше тісто. Добре усе з'єднуємо. Тісто виходить липке, так і повинно бути. Накриваємо плівкою і залишаємо на тридцять хвилин для аутолізу. Після тридцяти хвилин у тісто додаємо цукор, сіль та олію. Потрібна оливкова олія, але можна і соняшникову додати. Знову все добре перемішуємо. Накриваємо плівкою і залишаємо на п'ятдесят хвилин. Далі змащуємо руки водою та робимо перше складання. Накриваємо плівкою і чекаємо п'ятдесят хвилин. Через п'ятдесят хвилин робимо друге складання. Змочуємо руки водою і знову накриваємо на п'ятдесят хвилин. Робимо третє складання. Тут я буду робити трішки інакше. Змочую руки та роблю складання під низ, ніби трішки натягую тісто. Все, готово. Накриваємо наше тісто плівкою і відправляємо у холодильник на ферментацію вісім-десять годин. Я роблю тісто на ніч і вже зранку можу працювати з ним. Зараз покажу, як виглядає тісто після ферментації. Якщо у вас залишилися питання щодо приготування тіста, пишіть у коментарі, я обов'язково вам відповім.